Всім привіт! Мене звуть Маріна, я практикуючий психолог, і сьогодні хочу обговорити з вами дуже цікаву тему. Це тема ревнощів до близьких та рідних свого партнера. Дуже часто так буває, коли дівчина ревнує свого хлопця до його мами або сестри, або ж навпаки хлопець ревнує свою дівчину до її близьких та рідних людей. Сьогодні пропоную розібратися, чому ж так відбувається, які причини можуть бути у такої поведінки, що може викликати ці ревнощі. І також сьогодні розберемося, в яких ситуаціях ваш партнер дійсно дає вам привід для ревнощів, а в яких ситуаціях це всього лише ваші страхи та невпевненість в собі. Якщо вам цікава ця тема, то обов'язково підпишіться та поставте вподобайку, для того, щоб я могла розуміти, що для вас актуальні ті відео, які я знімаю. Якщо ж на моєму каналі ще немає підходящої для вас теми, обов'язково напишіть її в коментарях, для того, щоб я могла зняти цікаве та актуальне відео саме для вас. Я розумію, що тема, яку сьогодні я пропоную вам обговорити, може здаватися для когось дивною. Як можна ревнувати свого партнера, дівчину чи хлопця до його мами, брата або сестри? Але насправді це дуже розповсюджена ситуація. Дуже багато людей, коли бачать, як їх партнер спілкується зі своєю мамою або сестрою, ділиться з ними якимись переживаннями, обговорює якісь важливі для себе теми, дуже часто у іншого партнера виникає ревність. Він може в цей момент думати, що ніколи не стане таким близьким для свого партнера, як його рідні та близькі. Може сумніватися в своїй цінності та значимості в його житті. Це все може викликати тривогу і потім негативно відображатися на стосунках. Саме тому я і вирішила підняти цю тему і розібратися, звідки походять ревнощі до близьких та рідних свого партнера. В першу чергу треба розуміти, що іноді дійсно наш партнер, наш хлопець або дівчина може давати нам приводи для того, щоб сумніватися в власній цінності для нього, для того, щоб сумніватися в своїй пріоритетності в його житті. Які ситуації в реальному житті можуть це підтверджувати? Візьмемо найбанальніший приклад. Уявимо, що ви на романтичному побаченні зі своїм хлопцем. Це може бути якийсь ресторан, або ж ви просто знаходитесь вдома і вирішили провести романтичний вечір. І в цей момент дзвонить його мама з якимсь незначним питанням по типу «прийди, забери якісь помідори, пиріжки, огірки і так далі». І він не може їй відмовити, і в той же момент їде до мами за гарячими пиріжками, щоб вона не образилася, зовсім не звертаючи увагу на те, що у вас зараз було романтичне побачення. Звичайно, в такій ситуації кожна дівчина замислиться, чи дійсно я важлива для нього, чи взагалі він все життя буде в будь-якій ситуації обирати маму та її потреби. Якщо ж ми розглянемо цю ситуацію на прикладі дівчини, це може проявлятися в тому, що коли ви посварилися, вона йде розмовляти про те, що її образило, про те, що її не влаштовує не з вами, а відразу йде жалітися до своєї мами. Тобто вона вирішує ті проблеми, які є в ваших стосунках, не з вами, а зі своєю мамою, і потім просто вас ставить перед фактом. Це теж може говорити про те, що мама для неї є пріоритетом і має більш авторитетну позицію в її житті. Давайте будемо чесними, в житті багатьох людей дуже часто партнер може дійсно давати привід для сумнівів, що ви дійсно для нього важливі та цікаві. Іноді чоловіки можуть казати напряму: ти просто дівчина, а от мама – це головна людина в моєму житті. І тому в будь-якій ситуації я завжди буду обирати її. Частіше за все, така поведінка говорить про інфантильність, про те, що людина, скоріше за все, не до кінця сепарувалася від своєї сім'ї. Через це, звичайно, можуть виникнути якісь проблемні моменти в стосунках. І, звичайно, коли партнер настільки нас знецінює і ставить найголовніший пріоритет своїх рідних та близьких, в цей момент ми починаємо сумніватися в своїй цінності та важливості в його житті. І потім вже з'являються ревнощі. Кожен раз, коли ми спостерігаємо за їхніми розмовами, за їхнім спілкуванням, за їхніми взаємовідносинами, у нас з'являються думки, що я ніколи не стану такою важливою для нього, як його там мама, сестра, брат чи тато. Він ніколи не буде так мені довіряти. В будь-якій ситуації він ніколи не обере мене, навіть якщо правда буде на моїй стороні. Також бувають моменти, коли партнер абсолютно порівну приділяє увагу як своїм стосункам, так і своїм рідним та близьким. Але в цій ситуації виникає інша проблема – рідні та близькі постійно конкурують з вами. Дуже часто так буває, що, наприклад, мама хлопця не хоче приймати вас як щось важливе в його житті, і вона ніколи не упустить моменту зробити акцент на тому, що ви не маєте ніякого значення. Сьогодні одна, завтра інша. Таких, як ви, було мільйон до вас. І після вас теж будуть. Вона постійно хоче показати, що вона особлива людина в його житті, а ви не маєте ніякого значення. Звичайно, так робити може не тільки мама, а й брат, і сестра, і тато. Також така ситуація може бути і з іншої сторони, коли рідні та близькі дівчини дають зрозуміти хлопцю, що він не має великої значимості в їх житті та в їх сім'ї. Вони ніби відділяють його від їхніх сімейних близьких стосунків. Така проблема теж дуже розповсюджена, тому що для багатьох батьків дійсно складно усвідомити, що у їхньої дитини вже є інша сім'я, що пріоритетом в її житті стає чоловік, діти, а не мама, тато, брат чи сестра. Звичайно, що в першій ситуації, де партнер постійно вас знецінює і дає зрозуміти, що ви ніколи не станете такою важливою в його житті, як його близькі та рідні, що в другій ситуації, де самі рідні постійно вас знецінюють та хочуть вам дати зрозуміти, що ви теж ніколи не станете частиною їхньої сім'ї і не станете для них та його сина чи доньки близькою людиною, можуть викликати ревнощі. І це абсолютно нормально. Такі ситуації змушують нас сумніватися в власній цінності та значимості в житті близької нам людини. І, звичайно, для більшості людей такі ситуації будуть дуже болючими.
На фоні чого можуть погіршуватися стосунки як із вашим партнером, так і з його рідними людьми. Для того, щоб вирішити це питання, звичайно, важливо для початку відверто поговорити з вашим партнером, поділитися своїми емоціями та переживаннями, без претензій, а просто з позиції спостерігача описати те, що ви помітили. Як це може виглядати? Я помітила, що в дуже багатьох ситуаціях ти завжди вибираєш не мене. В будь-який момент, коли до тебе звертаються рідні та близькі, ти можеш мене покинути, навіть коли я дуже потребую твоєї підтримки або допомоги. Мені здається, що я не є пріоритетною людиною в твоєму житті. Мені здається, що між нами немає тієї емоційної близькості, яка є в тебе з твоїми рідними. Ти не ділишся зі мною своїми переживаннями та не обговорюєш ті проблеми, які зараз тебе турбують. Я б хотіла стати для тебе такою людиною, з якою ти можеш це розділити. Як ми можемо вирішити це питання та що ти думаєш з цього приводу? У відповідь ви можете почути два варіанти. Ваш партнер дійсно вас зрозуміє, прислухається до вас та буде шукати якісь компроміси для вирішення цієї проблеми, для того, щоб в стосунках було комфортно всім. Або ж ваш партнер скаже вам, що немає ніякої проблеми, що ви собі щось напридумували, понакручували. Ні, може ще бути третій варіант. Він може сказати, що не бачив в цьому нічого такого, і дійсно його рідні та близькі е, завжди будуть для нього важливіші за відносини, стосунки, його власну сім'ю і так далі. В останніх двох варіантах треба розуміти, що якщо людина вам так відповідає, це може говорити про те, що вона просто не готова до серйозних відносин, що вона ще не сепарувалася зі своєю сім'єю, що вона не може брати на себе відповідальність. І в такому випадку варто замислитись, чи дійсно ви готові продовжувати ці відносини, чи відчуваєте ви себе в них цінною та щасливою. Якщо ж партнер готовий йти з вами на розмову, якщо він усвідомлює, що в ваших відносинах є така проблема, неважливо, чи то він раніше не помічав, що дійсно він вас знецінює і ставить в пріоритет більше своїх рідних та близьких, а не ваші з ним стосунки, чи просто його рідні та близькі постійно хочуть якось вас зачепити та конкурують з вами. Це вже не так важливо. Важливо те, що людина вас почула та усвідомила те, що для вас важливо. Усвідомила, що вам така ситуація приносить біль та дискомфорт. Далі вже буде набагато легше знайти якісь шляхи вирішення цієї ситуації. Якщо ваш партнер сам не помічав раніше, що по будь-якому виклику своїх рідних та близьких він зривається і відразу поспішає їм на допомогу, відразу відкладає всі свої справи, і це стосується не тільки ваших відносин, а його якогось особистого простору, і ніколи не може відмовити своїй там мамі, сестрі, брату чи татові, це говорить про те, що цій людині, скоріше за все, важливо попрацювати над собою.
І, можливо, якщо він почне працювати з психологом або просто поговорить зі своїми рідними, почне сепаруватися від них, в ваших відносинах все стане достатньо збалансовано. Дуже важливо, щоб людина побачила та усвідомила проблему, і тоді вона сама знайде, як її вирішити. На першому етапі буде достатньо хоча б просто усвідомлення власних кордонів. Тобто треба виділити час для відносин і для сім'ї, обговорити зі своїм партнером про те, що вас турбує, про те, що вам неприємно, що він, наприклад, виносить якісь сварки, якісь недорозуміння, які є між вами за ваші відносини. Обговорює ті проблеми, які є в ваших стосунках зі своїми рідними та близькими. Звичайно, в деяких випадках в цьому немає нічого поганого. Рідні та близькі – це теж дуже важлива частина нашого життя. І іноді нам хочеться поділитися з ними своїми переживаннями, але завжди мають бути якісь кордони. І ви можете проговорити теми, які, на вашу думку, недоречно обговорювати за стосунками з якимись іншими людьми, навіть якщо це якісь рідні та близькі. Також ви можете обрати дні, які будуть тільки ваші. Наприклад, вихідні ви завжди проводите вдвох або втрьох, там умовно, якщо у вас є дитина. І якщо не стається ніяких критичних ситуацій, це час тільки для вашої сім'ї з вашим партнером. Якщо ж ваш партнер все це розуміє, а його близькі ні, якщо це вони постійно хочуть вас знецінити, постійно хочуть йому дати зрозуміти, що з вами щось не так, що ви йому якась неблизька людина і так далі, то в такій ситуації краще, щоб саме ваш партнер взяв на себе відповідальність і поговорив зі своїми рідними, пояснюючи їм, що ви теж важлива людина в його житті, що не треба конкурувати, він приділить увагу кожному, але на даний момент його уваги для його рідних та близьких стане менше, тому що в його житті з'явилася ще одна дуже важлива людина. І, можливо, тоді його близькі люди почнуть вас сприймати більш серйозно. Бути відкритим один до одного, ділитися своїми переживаннями та почуттями. І при цьому бути уважними до почуттів та переживань свого партнера. Так ви можете сформувати тісний зв'язок, таку важливу для здорових відносин емоційну близькість, знайти взаємопорозуміння, і більше у вас не буде виникати приводів для ревнощів. Це перший варіант, як можна вирішити таку ситуацію. Але також є випадки, де ці ревнощі можуть бути абсолютно необґрунтовані, де людина не хоче, щоб її партнер взагалі приділяв комусь, окрім неї, увагу. Така людина може хотіти, щоб її партнер буквально відмовився від своїх рідних та близьких. Перше, це, звичайно, контроль. Коли ми якось відгороджуємо свого партнера від його рідних, він стає більш залежний від нас. Дуже часто такі люди можуть робити акцент на тому, що ти нікому не потрібен так, як мені. Постійно шукати якісь недоліки, якісь мінуси в поведінці та ставленні рідних та близьких до тієї людини, з якою вони знаходяться в стосунках.
Наговорювати на них, накручувати свого партнера, а в деяких ситуаціях навіть підставляти, для того, щоб він втратив довіру до своїх близьких. Також причиною такої поведінки може бути відсутність власної цінності та значимості. Така людина не має внутрішньої опори, в неї дуже низька самооцінка. Їй постійно потрібно підтвердження її важливості. І коли вона бачить, який партнер спілкується з якимись іншими людьми, ділиться з ними якимись переживаннями, проводить час, вона боїться, що стане непотрібною. Вона боїться, що в якийсь момент її партнер охолоне і втратить почуття. Тому намагається всіми силами його до себе прив'язати. Тому постійно потребує підтвердження власної цінності та значимості. Хоче обмежити його спілкування з іншими людьми для того, щоб просто не відчувати оцю тривогу, коли з'являються сумніви, що я найважливіша людина в його житті. Звичайно, таку поведінку можна назвати токсичною, в незалежності, якими причинами вона може бути викликана. І в такій ситуації вона теж буде негативно впливати на відносини з вашим партнером. Людина не може розірватися, розділитися, обрати тільки свої стосунки і сім'ю і зовсім забути про своїх рідних і близьких. Це ненормально. Все ж таки рідні та близькі люди, наша сім'я – це дуже важлива частина нашого життя і дуже важливо зберігати баланс. І якщо ваш партнер постійно вас обмежує в спілкуванні з вашими близькими людьми, постійно якось конкурує з ними, постійно намагається спровокувати якісь сварки та конфлікти в вашій сім'ї, це привід серйозно поговорити. Якщо ви помітили таку поведінку за своєю близькою людиною, теж не бійтеся відвертої розмови. Поговоріть з нею, зробіть акцент на тому, що ти дійсно для мене дуже важлива людина, ти для мене цінна і близька. Але при цьому в мене є ще важливі люди. Це не означає, що вони важливіші за тебе. Це означає те, що я хочу приділяти увагу кожному. Важливо знайти баланс між тим, коли ви дійсно даєте своєму партнеру відчуття цінності та значимості, дійсно приділяєте йому увагу, і між тим, коли ви йдете в нього на поводу і під впливом маніпуляцій, що просто ваш партнер на вас не ображався, починаєте псувати стосунки з вашими рідними людьми. Пробуйте розмовляти, проговорювати про те, що ви і його близькі для вас однаково важливі, те, що ви будете намагатися приділяти всім увагу порівну, те, що для вас важливо підтримувати спілкування з вашими рідними людьми, і, можливо, людина вас почує. Якщо ж ви та людина, яка відчуває щось подібне, якщо ви постійно необґрунтовано ревнуєте свого партнера до його рідних та близьких, якщо після цього відео ви дійсно зрозуміли, що ця поведінка є неекологічною і виходить з ваших якихось страхів, травм та комплексів, важливо почати працювати над собою. Важливо розібратися в справжніх причинах такої поведінки, знайти причинно-наслідкові зв'язки, що повпливало на ваш страх бути відштовхнутою, непотрібною, нецінною та незначимою.
Звичайно, в деяких ситуаціях вам може щиро здаватися, що родичі та близькі партнера якісь ненормальні, що вони якісь неадекватні, і ви робите краще, обмежуючи свого партнера в спілкуванні з ними. Але це має бути його вибір. Якщо ви хочете бути поряд зі щасливою людиною, вона має спілкуватися з тим, з ким вона хоче. Вона має вибудовувати близькі стосунки з тим, з ким вона хоче. І іноді те, що вам може здаватися на перший погляд чимось дивним, поганим та неправильним, і ви можете легко відштовхнути якусь близьку людину свого партнера з вашого життя, але не факт, що ваш партнер буде готовий для цього. Дуже часто в стосунках виникають конфлікти саме на основі того, що ми не усвідомлюємо, що рідні та близькі означають для нашого партнера. Для нас це просто якісь люди, які раптово з'явилися в нашому житті. І ми не розуміємо, чому їм треба допомагати, чому в деякі моменти ми не можемо їм відмовити, чому в деякі моменти нам важливо зустрітися з ними, провести час і так далі. Для нас це просто чужі люди, і ми не можемо проявити емпатію і усвідомити, що ці люди означають для нашого партнера. Якщо ж подібна ситуація сталася б в нашому житті з нашими рідними близькими, то б, скоріше за все, ми вели себе так само. І для нас теж би було важливо приділити увагу своїм рідним людям та провести з ними час. Через те, що деякі люди у відносинах не сприймають близьких свого партнера як близьких людей їхньої сім'ї, а сприймають як просто якихось чужих людей, можуть виникати конфлікти, можуть виникати непорозуміння. Важливо усвідомлювати, сім'я, близькі та рідні люди вашого партнера завжди будуть важливими людьми в його житті. Це треба прийняти і ставитися до цього з розумінням, не перетягувати на себе ковдру. Звичайно, в відносинах має бути баланс. Звичайно, в здорових стосунках вже власна нова сім'я має бути більш пріоритетнішою, ніж та сім'я, в якій ви виросли. Але менш пріоритетна не означає неважлива. Майже для кожної людини її сім'я, рідні, близькі, мама, тато, брат, сестра, дідусь, бабуся є дуже важливою частиною життя, є частиною її особистості. І важливо це розуміти та приймати. Коли ви починаєте відносини, важливо усвідомлювати цінність цих людей в житті вашого партнера і не намагатися забрати всю його увагу повністю. Не намагатися зруйнувати довіру, не намагатися розірвати їх близькі стосунки. Важливо, щоб ваш партнер міг спокійно, без відчуття провини та якоїсь тривоги провести час зі своїми рідними людьми, не переживаючи за те, що ви зараз його ревнуєте, що ви зараз сумніваєтесь в своїй цінності та важливості. Знову хочу повторитися, важливо дотримуватися балансу. Важливо все ж таки, щоб стосунки та відносини та ваша нова побудована сім'я була в пріоритеті. Але при цьому також важливо давати можливість вашому партнеру спілкуватися з його рідними та близькими, якщо він цього потребує.
Якщо будь-яка комунікація вашого партнера з його рідними приносить вам біль, важливо замислитися, що насправді викликає в мене цю біль, чого я боюся, за що я переживаю, чому я не відчуваю власної цінності та значимості. Якщо вам складно розібратися в цих питаннях самостійно, ви завжди можете звернутися на консультацію, де ми знайдемо з вами причинно-наслідкові зв'язки такої поведінки, де зможемо навчитися знаходити відчуття власної цінності та значимості в собі, в незалежності від зовнішніх обставин. В будь-якому випадку це питання можна вирішити. Важливо, щоб ви тільки побачили проблему та усвідомили її. І далі ви обов'язково знайдете шляхи для її вирішення самостійно або ж за допомогою психолога. Це вже не так важливо. Важливо, щоб ви усвідомили наявність проблеми, яка заважає вам будувати здорові стосунки, і обов'язково поговорили про це з вашим партнером. Іноді відверта розмова вже вирішує дуже багато питань. На цьому все. Пропоную підписатися, щоб ми з тобою не загубилися, і до зустрічі в наступному відео.